Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити на ньому. Сьогодні відео, ну, як би мовити, знаєте, можна відео кожне поділити на певні частини. Да? Є як, види, да, так би мовити. Є відео нормальні, да, де типу радісно, все хорошо там. А є відео, де, ну, не зовсім так. І потрібно пам'ятати, що ми займаємося свиньми, чи там птицею, чи ще чимось, ну, тваринами, грубо говоря, да? І, на жаль, є, ну, не зовсім такі ситуації радісні, але все це діло, ну, я так, ну, за півранку ходив, думав, знімати відео, не знімати, показувати, не показувати, все ж таки рішив показати. І плюс це, як то кажуть, з однієї сторони, це досвід, що таке трапляється, з іншої сторони, це десь може і мої прорахунки. Ну, більш детально зараз перейдемо до свинки і покажемо, побалакаємо. Так, як завжди, сьогодні четвер, зарізали ще свинку ми сьогодні, поки там різник займався, я щось зайшов у сарай подивитися, що до чого, як то кажуть, яка ситуація. І побачив таку картину, що свин, свинка моя, я її в травні місяці покривав, я вже стер дані, як то кажуть, її. І стався в мене аборт цієї свинки. На жаль, дуже обідно. Покривав я її макстером. І макстером не триста четвертим оцим, а там Андрій Петрович присилав, що типу, ну, нормальним, які, що плоди маленькі, тобто фактично вона десь через місяць з копійками повинна була народжувати. Чому так? Ну, не знаю. От просто не знаю, чого так. Важко сказати. Але це трапилось. І, ну як сказати, щоб це все капець, жизнь, життя зупинилось, я то так не можу сказати. Але, ну, є неприємно. Ну, як то кажуть, осадок такий, тому що, ну, свинку залишили, наче більш-менш така вона по своїх кондиціях і параметрах нормальна, в неї вложили певні кошти, її провакцинували від парвовірусу, від тому подо-, інших, да, захворювань, її глистували, все це кошти, кормили, ждали, хотіли отримати від неї результат. На жаль, получилось те, що получилось. І нічого, ну, тут фактично, ну, як сказати, може і є вина, то якщо є, то тільки моя. Десь щось не догледів, не зрозумів, не поняв, хоча, ну, якось так. Напишіть в коментарях, хто стикався з такими, як, як на вашу думку, от чого саме відбуваються аборти ці. От, що, де, чи це інфекція, чи це може щось з харчуванням, чи ще щось. Ну, от просто, ну, в мене, я ж кажу чесно, в мене такого ніколи не було.
І, ну, так, підрозстроївся, якщо чесно. Після того відразу я її, ну як вже вона, не знаю, чистилась повністю, не чистилась, окситоцин я її ще не колов. Я проколов вже їй амоксицилін, і то, ну, там кубиків десь чотирнадцять я зміг її, бо вона трошки, ну, знаєте, коли після опороса свинка, вона піддатлива, вона все це діло дає зробити змогу, да? То тут такої можливості немає. І те, що зміг, як то кажуть, те й вколов по об'єму. Можливо, вечором ще підколю амоксицилін і подивлюсь за окситоцин. Також напишіть, чи як, як ви вважаєте, потрібно їй ще колоть окситоцин, чи ні, чи естрофан вколоть. Яка ваша думка з цього питання? Було в неї там та штук десять чи одинадцять поросят, в принципі, місце, ну, нормальне, нормального кольору. Тоді, цей, скажіть ви мені, я вам скажу, плоди, в принципі, розвинуті на свій вік, я думаю, на свій той період. Чому, як, ну, хто знає. Сказати, щоб зараз дуже жарко, ну я зробив душники, реально стало ще краще. Тут в свиноматок взагалі в них, ну, нормально було, тобто тут не було такої, аж, як там був період трошки, що лупило сонце, як та свиноматка наводила, тоді да. Але, ну, така ситуація. Поприбирали, повичищали, ну, маємо те, що маємо, да? Так, ця старушка. І тепер теж, я ж кажу, виходить, і старушку цю треба міняти, і ту свинку будемо більше всього, що, ну, я ну, не думаю, що її потрібно покривати, якщо вона абортувала, тоді вона почала їх їсти, отих, ну, картина не дуже приємна. Е, якщо у вас такі випадки були, напишіть в коментарях, чи ви покривали її повторно, чи ні, чи ви все ж таки під ніж та й забули, як то кажуть. Також буде цікаво почитати. Можливо, як то кажуть, спільними зусиллями розберемося з цією ситуацією з метою уникнення таких випадків прикрих у майбутньому. Да? Ну, от така не дуже гарна ситуація. Бо я ж кажу, тут і порося треба різати, і тут бігаєш, дивишся, ну, таке. Такий ранок був напружений, але нічого, ми не падаємо духом, ми працюємо, не зупиняємося. І йдемо вперед і вперед. От такі справи, друзі. Так що зараз піду себе приведу в порядок. Засніму вам ще сьогодні, постараюсь, яке сало м'ясо в нас зарізали. Ну, така свинка потужна, я вам скажу. І зважимо голову, можливо, так, плюс-мінус, щоб так орієнтуватися по вагі цієї свинки. От такі справи. Тому далі буде відео. Коментуйте обов'язково, ставте лайки. Ну, а більш хто дійсно стикався з ситуацією, напишіть, пожалуйста, що як, що, як і чому, і які ваші припущення та методика в подальшому.
Так, друзі, ми вже, як то кажуть, в міні нашому моєму м'ясному цехові. От таке салко, бомба. Ось це дійсно впечена шкурочка. Коли вона ну просто шикарна. Хто пробував, то брав, той знає. М'ясо також уже розділив. Зараз прийдуть вже лопатку заберуть. Отбивнушечки, ошийки, голова, ножки, ну, потихеньку ребра, да. Отак ми на списочок все це діло пишемо. Розподіляю. Наприклад, тут я собі накидав, тут ошийок, тут відбивна, тут лопаточка, те туди, те сюди. І так потихеньку працюємо. Хоча я ж кажу, ну, якось так, в принципі. Хоча я вам скажу, сьогодні трохи настрою немає взагалі працювати. Але потрібно ж все рівно. Тому що треба і на стройку <laughs> треба собирати, і на зерно потрібно собирати, і ну, на багато речей. Зараз щось продамо, щось туди-сюди. Тоді ще підчеревинку вам засніму, покажу, яка в нас цей раз. Ну, таке, в принципі. От такі нюанси. Обідно, жалко, звісно, хотів, ну, там виводок був би з Макстерів, в принципі, непогано, там з львівської ферми, це Андрій Петрович брав там собі кнурика. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Ну, працюємо далі. Тому це, як то кажуть, те відео не с- і, і само собою показати, що є така, такі проблеми, і для тих людей, які думають, що все це так просто, що все це так легко. Але ні, такого не буває. Далі буде. Так, друзі, продовжуємо відео. І от така у нас підчеревинка цей раз. Підчеревинка просто шикарна. Дивіться, бомба. Впечена, дивіться як. От така. Така підчеревинку, таку підчеревинку ми продаємо по сто дев'яносто гривень. От така бомба. Трошки давайте по цінах. Отака от бивнушечка на кісточки сто дев'яносто, сто вісімдесят п'ять точніше, підчеревинка сто дев'яносто, задочки сто сімдесят п'ять, лопатка сто шістдесят п'ять, обичне сало, от така бомба сто тридцять, ребра сто шістдесят п'ять, от такі наші ціни, самі основні. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо, не падаємо духом, хоча, знаєте, як трошки так воно неприємно. Такий сьогодні день важкуватий. Ну нічого, прорвемося. Всім всього найкращого. Прорвемося, все подолаємо, відберемо ще свинок, будемо пробувати, розвиватися, але ну, є така ситуація. Тому всім всього найкращого, до нових зустрічей.